Мазохізм, що? Е, в дитинстві для нього була зв'язка. Любов – це біль. Б'ю, бо люблю. Мама била, мама ж не може не любити. Батько бив. Да? Били, били. Причиняли е, е, біль. Да? І от зараз для нього біль – це доказ любові. Доказ любові, да? Який тут механізм? Е, механізм такий. Якщо мені не боляче, значить мене не люблять. Значить, це не справжня любов. Все, і обоє, да, е, гуляють по дитячим травмам. Обоє гуляють по дитячим травмам. Да? Ні, це не про секс. Різниця яка? Різниця яка? От е, у садомазохізмі, у Б Д С М, да? Обоє партнера грають. Да? Понімаєте? А у реальному житті вони не грають. Вона, наприклад, якщо беремо жінка-мазохіст, да, вона його спеціально провокує, вона знає, як його спровокувати на піздюліну. Дуже вона хорошо знає, да? Вона дуже хорошо знає, як його спровокувати на піздюліну, і вона постійно його провокує, да? І обоє залежні, і постійно цей цикл повторюється.